Євангеліє згадує нам життя Авраама, його сина Якова, потім сина Ісаака, внука Якова. Їхнє життя таке ось на чужині, як вимушених чужинців, переселенців, ось таке життя кочове, і як приклад для нас, що ми теж тут на чужині, а наша батьківщина на небі. І сьогодні я зачитаю опис життя Ісаака з книги Буття, двадцять шостий розділ. І опис, який показує ось з одного боку нелегке життя на чужині, а з другого боку показує життя, яке проходить під Божим захистом, а значить і під Божим благословенням. двадцять шостий розділ Буття, майже весь, що буду читати, з першого вірша. На землі настав голод, не той голод, що був у часи Авраама. І пішов Ісаак до Авімелеха, царя филистимців, у Герар. З'явився йому Господь і сказав: не йди до Єгипту, а оселися в краю, який я тобі вкажу, і живи на тій землі. Я буду з тобою і поблагословлю тебе, тому що всі ці землі даю тобі і твоїм нащадкам. І я виконую свою клятву, якою присягався твоєму батькові Аврааму. Бог далі говорить про повноту цього благословення, і ось реакція Ісаака, вірш шостий. Тож Ісаак оселився у Герарі. Часи голоду застають його на землі, де він перебував, це десь південь Палестини, південь Ханаана. І розуміючи, що йому буде важко вижити, навіть не просто фізично, не в діло, не фізичній виживаємості, тому що в нього було дуже, досить багато тварин, там, овець, волів, він міг їх колоти, колоти і їсти, жити, а виживаємості свого майна не було чим пасти цю худобу. В нього було багато робітників, слуг. І він думає, що ось якщо тут нема пасовищ, нема, напевно, був період засуха, треба десь йти далі. І мандрує, напевно, з думкою йти до Єгипет, в Єгипет, але мандрує дорогою, яка проходила поміж територію филистимців, де був цей цар їхній Авімелех. І в цей момент йому являється Господь і каже: не йди до Єгипту. І ця земля, на якій ти зараз мандруєш, вона, вона твоя. Ну, не зараз твоя, я, я обіцяв вам її дати. І вона буде ваша. Ось, твої нащадки будуть її мати володіння. Це пройдуть ще століття. Так? Тому мандруй на цій землі, яка буде твоєю. Хоча зараз вона не його, тут якісь царі, і він їм, виходить, підконтрольний їхній милості.
Але відповідь Ісаака, Ісаак слухається Бога і якби, ну, міняє свої плани, свої думки. Здається, в Єгипті краще, в Єгипті, знаєш, напевно, нема голоду, там багатша країна, але він міняє свої плани, зупиняється там, де Бог його зупиняє. Ось на цій місці. І він таки тут зупинився. І починає жити тут по сусідству з цими филистимлянами на їхній території. Ну, територія, яка підкорена їм. Вірш дванадцятий. Ісаак у тім краю засіяв поле. І того року зібрав стократний врожай, оскільки поблагословив його Господь. Ну, е, Авраам і Ісаак, вони, вони не були землеробами, вони були е, пастухами. Тобто їхня головна діяльність, їхній бізнес – це були стада. І те, що він засіяв поле, ну, можливо, він, вони мали якийсь досвід невеличкий сіяння поля, якось для себе. У таких промислових масштабах це ніби був якийсь ризик. І він зайнявся тим, ну, що не мав такого особливого хисту чи, чи навиків. Можливо, його спонукало то, що був голод, можливо, цей голод закінчився, і щоб якось себе забезпечити, своє сімейство, можливо, щось потрібно було для худоби. Він вирішив, ну, давай спробую. Особливо, можливо, здається, що голод вже минав, але, напевно, зерно було дуже в ціні, дуже дороговартісне. Спробую засію. Він спробував і засіяв, і, можливо, навіть не на своєму полі, тому що дійсно у нього не було землі десь. Позичив чи взяв оренду, але так засіяв, що врожай був сто крат. Тобто, е, якщо сієш тонну, ти збираєш сто тонн. Це дуже багато, навіть по сьогоднішнім міркам це дуже багато. Такі врожаї були, але це була, ну, велика рідкість. Звичайний врожай – це, якщо по зернові якісь культури, то прибуток в двадцять п'ять разів, тридцять разів, це звичайний врожай, це нормальний. А це в сто крат. Таке було, але тут чужинець прийшов і ось він таке має. Не маючи досвіду. Це щось неймовірне, особливо тоді, коли це зерно якби, ну, на вес золота, дуже дороге, бо часи голоду тільки недавно минували. І ось він так успішно вклався і такий величезний прибуток. І сказано, що це було Боже благословення. Це не просто якась така е, ну, ризикована зділка, яка збулася. Це було Боже благословення. Бог показав йому відповідь на те, що він довірився йому. Будь тут. тринадцятий вірш. І став цей чоловік відомим і в усьому успішний. Він постійно багатів, доки не став досить впливовою і визначною людиною. Були в нього отара овець, стадо волів і чимало робітників. Через це позаздрили йому филистимлянці.
Тому всі криниці, які викопали раби ще його батька Авраама, за життя його батька, филистимці засипали, заповнивши їх землею. І сказав Авімелех Ісаакові, цар їхній: йди від нас, бо ти став значно сильнішим за нас. Ну, коли він пішов сюди жити, то він вже був багатим чоловіком, тому що, знаєте, Авраам був багатий, досить, досить заможній, а Ісаак був його, ну, найперший, чи най, той, хто, той, хто унаслідував більшу долю його, його майна. Він вже був багатий, але коли він пішов, і ці люди побачили, що він пішов з одним майном, а тепер, якби, ну, на їхній землі він стає все більше і більше заможнім. Ну, і якби заздрість, нічого собі, цей чужинець, ми того не маємо, що він має. Хоча він нікого не брав, він просто гарно працював і Бог благословляв його. Але вони заздрісні е- і роблять все, щоб, його, щоб він біля них не жив. Ось то, що вони засипають е- криниці, це вони роблять йому життя і його проживання, ну, таке майже неможливим, чи досить важким. Тому що е, ось ці криниці, які були в різних місцях викопані ще раніше Авраамом, які засипані були, е, ці криниці були перш за все, перш за все потрібні для тих, хто мав худобу. Тому що, ну, їх не стільки використовували для поля, не для цього, а де пасли худобу, навіть якщо мати, ну, уявіть собі, мати, наприклад, тисячу овець, тисячу волів. Це ж кожен день треба дати їм пити. Кожен день треба їх напоїти, цю худобу. І ось вони десь там паслися, ну, по тій траві, а треба було мати криницю, щоб їх поїти. А то та земля така, що, ну, вода завжди була в дефіциті. І зараз так і є, але просто євреї там зараз, ну, ну, гарно розвинули якісь штучні полив і так далі. Ну, завжди прісна вода це була в дефіциті. І ось ці люди, які там проживають, навіть, здається, ну, хорошо, ви хочете його прогнати. А може, ці колодці і вам будуть колись потрібні? Ну, що їх просто засипати? Але зробимо зле Аврааму, бо йому буде більше зле, навіть якщо це і нам не вигідно. Чи зло Ісааку. Тільки щоб він пішов. Якщо не буде води, ну, куди йому діватися? Він мусить піти. І от навіть їхній якби, керівник міста вийшов, якби мер чи цар, і каже йому офіційно: слухай, ну, ми вбачаємо, що ти тут не жив. Не бачимо, наскільки ти стаєш заможний, спроможний, це для нас ризиково, ризиковано. Ну, ти не звідси, іди геть. Що робить, що робить Ісаак? Читаємо далі. сімнадцятий вірш. Таким чином відійшов звідти Ісаак і поселився у Герарській долині, вони в місті десь, десь там далі, на тих полях, в низинах, де й замешкав.
Знову повідкопував Ісаак криниці для води, які були викопані за днів його батька Авраама, але які позасипали філістимці після смерті його батька Авраама. Він відновив їх колишні назви, дані його батьком. Копаючи в долині, раби Ісаака знайшли там криницю живої води, тобто вже знайшли нову, нову криницю, розкопали. Тож сперечалися герарські пастухи з пастухами Ісаака, кажучи, це наша вода. Вони тільки викопали. Кажуть, ні, це був наш колодязь, він завжди був наш. Ви що, не знали, що це наш? Тільки викопали. А хто викопав, того, того й вода. Ні, це наш. Через це те назвав Ісаак криницю Есек, бо сварилися з ним. Ось назва Сварка він назвав її. Ну, сваритесь ви, назву її Сварка, і що робить? І уступає. Пішов далі. Слуги викопали іншу криницю, слуги його. Але виникла суперечка і через неї. Тому дав їй назву Сітно. Назвав її суперечка. Знов він викопав, знов прийшли претенденти, кажуть, це наша. Як наша? Ми тільки викопали. Ні, це наша. Іди звідси, бо ми тебе зараз б'ємо, чи будемо з тобою воювати. Ну, завжди, е, ну, тобто нерідко в історії е, країни воювали за воду. А це ось якісь племена. Е, відійшовши звідти, викопав ще одну криницю. Проте вже не воювали за неї і назвав її Реховот, мовляв, нині поширив наш Господь, і ми будемо розростатись на цій землі. Тобто назвав якби, ну, простір чи ширина. Вже. Тобто він уступає, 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 поки тим вже не, не надоїло сперечатися. Чи, ну, не просто сперечатися, а це конфлікт до, до, до війни, до, до вбивства доходить. Але він уступає, уступає. Уступає, я ж кажу, аж поки його не лишають спокою. Така в нього ось розуміння і поведінки, як правильно перед Богом. Він знає, що він живе тут, живе тут по волі Божій. Бог йому казав тут зупинятися і тут жити, і тут, і тут мешкати. І він знає, що якщо потрібно, то Бог його може захистити, чи Бог може йому компенсувати його втрату. І так і траплялося. Він уступає, а Бог дає йому, що він знаходить нову, нову криницю. Якщо знову сперечається, він уступає, Бог дає йому нову. Звідти Ісаак переселився до Вірсавії. Це якби, ну, крайнє місце, яке належало потім ізраїльтянам на півдні Ізраїлю. Тобто місце, яке Вірсавія межувала з е, Сінайською пустинею. Тобто е, місце, де досить такий посушливий клімат. Е, з'явився йому Господь тієї ночі, тобто тільки він прийшов в Вірсавію, йому являється Господь тієї ночі. І Бог каже йому: я Бог твого батька Авраама. Не бійся, бо я з тобою.
Поблагословлю тебе і розмножу твоїх нащадків задля мого слуги Авраама. Він лиш приходить, і Бог йому тут являється. Ісаак, не бійся. Можливо, Бог бачив, ось і як такий гарний, щирий, люблячий душу, душу опікун являється йому, бо бачив, що у нього на серці, якісь тривоги, ось через це неустройство, ну стільки можна тікати, стільки можна десь їхати, і там прогнали, і звідти прогнали. Господи, ну я ж тут по твоїй, по, по твоїй волі, ти казав, що ти будеш зі мною. І ну, я бачу, що ти зі мною, ти мене захищаєш, ну якось хочеться якоїсь спокою, да, десь, десь, десь якось більш-менш оселитися, да? І Бог йому являється, не бійся, я з тобою. Ти, ти не самий тут. Да, тут е, сторонні до тебе дивляться недоброзично, а я, я з тобою. Я з тобою, я тебе благословлю і розмножу, і ти будеш під моїм захистом. І відповідь на це, тобто Ісаак тільки, тільки приходить на нове місце, йому являється Господь. І відповідь на це, от що він робить. Збудував там Ісаак жертовник, покликавши ім'я Господнє, і встановив там свій намет. Слуги ж Ісаака викопали там криницю. Дивіться, яка гарна послідовність. На нове місце він приходить. І перше, що він робить, як відповідь на, на, на Боже запевнення, що Бог з ним, він знову проявляє свою віру. Ну, якби ми прийшли на нове місце, от тільки зібралися і пере, пере, перейшли. Першим ділом що треба робити, напевно, думаю? Ну, якось обустроїтись, розкласти речі, розбити намети. А перше, що він робить, він будує Богу жертвенник, поклоняється Богу, і тільки тоді після того робить намет, ну, щоб якось поселитися і ночувати. І після того знову Бог дає йому благословення, що на новому місці, послушному, знову нова криниця. Ну, прояв Божого захисту він ще побачить далі. Якось прийшов до нього з Герара Авімелех, туди, в Вірсавію, от той, хто його прогнав. Якось прийшов до нього Авімелех зі своїм приятелем Ахузатом, а також полководець його війська Піхол. Ісаак запитав, чого прийшли ви до мене, адже ви зненавиділи мене і випроводили мене геть від себе? Ті відповіли, спостерігаючи за тобою, ми зауважили, що і з тобою Господь. Тому і пропонуємо, нехай між нами буде присяга, ну, якби, мирна, мирний договор. Е, укладімо між собою умову, що ти не чинитимеш нам зла, оскільки ми не чіпали тебе. Ми завжди ставились до тебе добре і відпустили з миром. Тепер ти благословенний Господом.
Одного дня на те місце приходять оці люди, такі поважна делегація, там генерал, мер міста, ще один. Він дивиться, чого це ви? <laughs> Чого це ви прийшли? А вони приходять до мене, кланяються і кажуть, ні, ми тебе сильно поважаємо. А чому ми тебе сильно поважаємо? Бо ми побачили. Ми дивилися за своїм життям і ми зрозуміли, що Бог з тобою. І що б ми не робили, що б не відбувалося, як би ми хотіли чи не хотіли, ти будеш міцніти і будеш, ну, багатіти, і будеш ставати все сильнішим і могутнішим. І ми зрозуміли, що ми не зупинимо це твоє процвітання, бо Бог з тобою. Тому нам доречно, поки ти ще не, ну, ще повністю не укріп, бистро з тобою договоритися про мир. Щоб з нами був мир, і ти, і ти нас не трогав, і ми тебе не будемо трогати. Тобто, бачачи твоє життя, ми зрозуміли. Ми побачили, бо це люди, ну, люди далекі від Бога, люди, які вклоняються язичським богам. Але ми побачили по твоєму життю, що Бог, якого ти віриш, реальний, і він з тобою. І тому давай дружити. Як ми відповіли, коли такі люди прийшли до нас, сказали, давай дружити. То ось як відповідає Ісаак. Ісаак гостинно прийняв їх. Вони поїли і попили, а вставши вранці, присягнули один одному. Тож випроводив їх Ісаак, і вони пішли від нього з миром. Я думаю, це також, ще раз, вияв Божого благословення, що ті, кому він ніби заважав, самі приходять до нього, з ним миряться. Тоді, коли ну, не, не його провина була, що вони з ним не були не в мирі, але ось вони усвідомлювали, що для них важливіше помиритися. Є така, є така одна притча, це шістнадцять сім притчі Соломона. Коли стежки людині Господові до вподоби, і він і її ворогів мирить з нею. Тобто, коли є ворог, і ворог сильніший за тебе, ну, не так легко з ним помиритися. Але Бог каже, якщо, <laughs> його така обітниця, якщо стежки чи життя людини до вподоби, то навіть то, що здається нереально нам якось вирішити, то Бог робить так, що ці вороги приходять і миряться. І знаєте, він дійсно поступив, ну, по-євангельськи, ось, що тоді не було Нагорної проповіді Христа, ось ця подія відбувається майже за чотири тисячі років до нас. Що не було пришестя Христа, це далекі часи. Але він поступає ось так, як вчив Христос. Прощає, не згадує і благословляє. Да? І фактично, знаєте, Що могло бути, ну, як, як би здається, ну, якби, якби, якби ми, можливо, поступили б. Коли приходять ті люди, які тебе щось там, вони конфліктували, не ти конфліктував. І ось вони кажуть, ось ми хочемо помиритися. Ну, там, ну, хороша, каже, хороша згадка згадати. А що, чим ви мене обідали? Каже, да, я готов, готов з вами помиритися. Ну, а пам'ятаєте, що було? Пам'ятаєте, скільки раз мене забрали криниці, пам'ятаєте, як мене, може, щось мені відшкодуєте, тоді помиримося. Ну, тобто, можемо якось торгуватися, да? Ну, він не торгується. Він тут же мириться, тут же, ну, їх радісно приймає, і Бог знову його благословляє, дивіться. тридцять другий вірш. Того самого дня раби Ісаака, тобто коли він робить цей мирний договір, того самого дня раби Ісаака прийшли і повідомили йому, що у викопаній криниці вони знайшли воду. Ще одна криниця там в Вірсавії. Тільки він б'є по рукам, підписує цей договір, чи як він там. Ті уходять, і в цей момент приходять раби, слухай, ми знову знайшли криницю. Ну, тому є Божа рука, є Бог, і Бог допускає життя, і Бог провадить нас в житті. Але Він бажає, щоб ми були людьми ось, е, лагідними, людьми миру, людьми, які готові піти, якщо нас десь не хочуть бачити, да? <laughs> Чи вступитися. Бо Бог є той, хто може нас захистити, компенсувати і благословити. Тим більше, коли ми розуміємо, що ми тут на землі лиш всього-навсього лиш ось як ті чужинці чи іноземці. Це не наше, щоб тут сваритися, хапатися, гризти одному горло, казати, я не уступлю. Це не наше. Наше там. Тому спокійно можемо уступати, знаючи, що Бог може нам дати необхідне для прожиття і тут. Да, ну і, звичайно, що тут не раз в цій історії було підкреслена ця ідея, що Бог був, Бог був з Ісааком. Він обіцяв йому, обіцяв йому, лишайся тут, я буду з тобою. І ось різні прояви, як був, Бог був з ним. І той, той великий урожай, і ті криниці, і той мир, який прийшли шукати ті, хто, вроді би, були сильніші за нього. Бог був з ним. Але для нас, хто живе зараз в часи Євангелія, то ми ще більше можемо розуміти, що Бог з нами. Тому що Він реально прийшов, да, на нашу землю, щоб бути з нами, да, щоб нас привести до себе, щоб послати в наше серце свого Духа Святого, який буквально нас проживає.
Тому хай нас Бог благословить бути дійсно людьми, які знають, що Бог з нами. І це найдорожче, що ми маємо. Тому ми можемо спокійно довіритися йому і в земному, знаючи, що він дасть нам необхідне і проводить через, через любі випробування, щоб ми були людьми, схожими на нього, і були з ним в царстві. Амінь. Помолимося.